Передноворічна дев'ята сесія Житомирської міської ради шостого скликання цього разу вийшла емоційною. Перш за все депутати вирішили розглянути проблему із заборгованістю трамвайно-тролейбусного управління.
Ми закрили більше 8,5 мільйонів і дали ТТУ. Оцінка цієї ситуації прозвучала відповідно з вуст начальника планово-економічного управління. І ми фактично не тільки погасили відсотки, 100% виплатили пільгове перевезення і погасили обтяжливий ярмо кредит.
Розрахункова потреба підприємства на наступний рік, так, дійсно 35 мільйонів 869 тисяч гривень. Але навіть при зменшенні наших витрат, при економії в суму, щоб ми потім на протязі року не ходили з протягнутою рукою, ми в 11 мільйонів, я думаю, що зрозуміло, при збільшенні мінімальної заробітної плати в наступному році ніяк не вкладемося. Ці кошти, які потрібні трамвайно-тролейбусному управлінні з державного бюджету, вони мають бути хоча б не менше 22 мільйонів гривень.
Загалом майже 2 години тривало обговорення покращення економічного стану комунального підприємства «Трамвайно-тролейбусне управління». Для багатьох присутніх несподіванкою виявилась пропозиція визнати роботу міськвиконкому незадовільною та проголосувати за його розпуск. За рішенням депутатського корпусу відбулось таємне голосування.
Голосування прийняли участь 42 депутата. Проголосувало 41 депутат. Кількість бюлетенів, визнаних недійсних, нема. Кількість голосів, поданих за розпуск виконавчого комітету Житомирської міської ради, 32. Кількість голосів, поданих проти, 9. Голосування таємне визнати таким, що відбулося з питання розпуску виконавчого комітету Житомирської міської ради 6 скликання.
Таким чином, напередодні ухвалення міського бюджету Житомир лишився без виконавчого комітету.